Станом на сьогодні, на 13 жовтня, знаємо, що росіяни розпочали другу хвилю таку контрнаступальну. Перша була в середині вересня, вони самі про це повідомляли, але так трішки поспішили, тому що їм зараз не вдалося там нічого. Зараз, наскільки я розумію, ситуація там дуже динамічна, є успіхи як і в ворога, так і в сил оборони. Пане Євген, як би ви зараз окреслили те, що відбувається на Курщині?
Ну, дивіться, <clears throat> взагалі тут дуже важливий аспект. Ми якось за роки війни дуже звикли до тої війни, яка відбувається на Сході, на Донбасі, на Запоріжжі, де є суцільна лінія фронту, де є саме лінія укріплень. Ну, вона може бути взагалі а-ля китайська стіна, як там лінія Суровікіна з трьох ешелонів. Може бути набагато більш тонкою, але по-любому саме є лінія. І от ми, сидячи на диванах в тилу, звикли дивитись на мапи Deep State і дивитися, як ця лінія переміщається. І от наразі я побачив те, що якби на автоматі ми перенесли це на події в Курській області. Зокрема, той самий Deep State, коментуючи події от позавчорашнього початку наступу там росіян, от, теж намагався накласти саме ці кальки. А от росіяни прорвались, продавили там нашу оборону. А от на Курщині цього взагалі нема. Справа в тому, що війна на Курщині принципово відрізняється від війни на Донбасі. А для того, щоб зрозуміти, яка вона там, треба згадати весну 22-го року, Київщину, Чернігівщину. От пригадуєте, от де проходила лінія фронту на Київщині? Та ніде вона не проходила. Там були території повністю контрольовані нами, були території, куди зайшли, і були більша частина територій, на яких постійно мобільно пересувались і ми, і ми тоді били їм по флангам і по тилам, різали їхні колони, і саме на цьому і перемогли. Так от війна на Курщині за рахунок саме лісистого ландшафту, от вона точно така, як була навесні 22-го року на Київщині. Це дуже маневрова війна, це війна, де взагалі немає суцільної лінії. От ні в нас, ні в там є окремі опорні пункти, є окремі, скажімо, вогневі точки і є постійне пересування обох сторін. І знову ж таки є те саме, про що ми тільки що казали, що росіяни намагаються там гуляти колоннами, а ми ці колони б'ємо з флангів і обрізаємо. І от саме це, власне, сталося за останні 3 доби. От коли росіяни почали свій наступ, вони дійсно достатньо глибоко зайшли в ті території, які на карті позначені як наші. Вони достатньо глибоко зайшли саме тому, що це території позначені як наші, але там не треба було проривати ніяку лінію фронту, бо її там нема. А їх туди запустили, їм дали бій їхнім передовим частинам, а після цього буквально в ті ж години вдарили їм по тилах набагато західніше, аніж вони заходили. От і отака війна там зараз весь час. Тобто це війна, де взагалі не треба дивитись на карту, тому що на ній нічого не зрозумієш. Там карта змінюється, ну, достатньо часто в межах одної доби вона може 2-3 рази помінятися. От і Загалом площі територій, які ми умовно контролюємо, вони поки абсолютно не помінялись. От як було 1300 квадратних кілометрів, так приблизно стільки ж і лишається. До речі, я, якщо дозволите такий маленький офтопчик, я б дозволив собі зупинитись на оцій цифрі – 1300 квадратних кілометрів. Справа в тому, що в нас тут 3 дні тому була така неприємна річниця. От 10 жовтня був рівно рік, як почався наступ росіян на Донбасі, отой самий, який триває досі. От зараз, коли ми з вами розмовляємо. От рівно рік тому, 10 жовтня, росіяни почали перші штурми Авдіївки. Так от, за цей рік вони віджали 1300 кілометрів території Донбасу. І от рівно 1300 кілометрів ми зайняли в ході Курської операції за перших 2 тижні і досі спокійно тримаємо. От порівняємо, там 1300 кілометрів, рік дуже тяжких боїв, десятки тисяч вбитих, сотні тисяч поранених. Тобто за ці 1300 кілометрів на Донбасі росіяни поклали, ну, приблизно декілька армій європейських країн, якщо так разом скласти. От, і так само 1300 кілометрів, тільки які, ну, майже граючись, зайняла наша армія 2 місяці тому, і, ну, не граючись вже в жорстких боях, але достатньо впевнено досі утримує. От чомусь мало хто співставляє ці речі. Чомусь здається, що на Донбасі там якесь величезне просування росіян, а на Курщині, ну, щось таке, ну, щось нам там вдалося, ну, не таке вже й велике. А от 1300 на 1300. Тільки 1300 кілометрів за, ще раз, за рік боїв і десятки тисяч вбитих, і така сама площа, яка просто береться в ході такої собі, ну, спокійної оперативної операції. От, і ситуація на Курщині наразі, назвати її стабільною жодним чином не можна. А вона там не була стабільною жодного дня і не буде. Це якраз дуже високоманеврова війна. І ця маневрова війна – це те, в чому ми достатньо сильні. От нагадаю саме перебіг подій навесні 22-го року, так от ми там на Курщині змогли нав'язати росіянам щось схоже. Це не означає, що там легко, зокрема через каби і фаби, зокрема через те, що росіяни таки перекинули туди декілька боєздатних частин з українського фронту. Тобто, власне, основними силами, які зараз дійсно, скажімо так, становлять там для нас якусь серйозну проблему, це підрозділи повітряно-десантних військ та морської піхоти, які росіяни забрали з Херсонщини. Що само по собі теж, до речі, для нас дуже важливий, дуже показовий сигнал. Це, бачите, 2 місяці пройшло з початку нашої Курської операції, і в межах самої Росії не знайшлось жодної боєздатної частини, яку можна було б там проти нас кинути.
Коли вони вирішили, що все ж таки там проти нас треба реально воювати, що воно саме не розсмокчеться, їм таки довелось забирати частини з фронту. Тобто все реально боєздатне в них дійсно сконцентровано зараз на території України. В самій Росії резервів не лишилось, і це дуже важливе для нас відкриття, яке багато що визначає надалі. Ми тепер добре знаємо, що от ті сили, які вже на нашій території, це фактично все боєздатне, що у Путіна є. І далі з цього можемо будувати свої наступні розрахунки. Так що така от курська операція дуже динамічна, вкрай для нас важлива і поки що цілком успішна.
Пане Євгене, якщо згадувати про те, що от піднімають там кошти за підписання контрактів в Білгородській області 3 мільйона рублів, а також виділені кошти в бюджеті на 75 тисяч щороку мінімум, плюс новий указ, який підписав Путін про те, що тепер навіть коли ще справа не відкрита, але тебе підозрюють, то ти маєш варіант підписати контракт за Російською Федерацією. Це як може вплинути? Тобто вони можуть поповнити свої резерви. Ми ж не кажемо про підготовку, ми кажемо не про якість, а про кількість.
Ні, ми кажемо про гарматне м'ясо, а воно закінчується. От навіть воно, як не дивно, да, його в них багато, але вони його дуже багато вже і набрали, і запас вичерпується. Ми це дуже добре бачимо і по збільшенню виплат. Тобто ціна життя дуже сильно зростає. От, власне, готових продати себе за дешево вже не лишилось. Ми це бачимо також набагато навіть яскравіше, ми це бачимо по географії. От вони з дуру не засекретили виплати по родинам СВОшників. Ну, бо це формально соціалка, а не війна. А насправді такі речі багато говорять про війну. Якщо от приблизно там рік плюс тому пік виплат приходився на Хакасію, от Чувашію, там, ну, коротше, умовно, на оці, от, скажімо, депресивні етнічно неросійські колонії, от це було рік тому. Вже півроку тому бойові буряти закінчились. Пік виплат приходився на русське нечернозем'я. Тобто це вже етнічно російські території, але ті, де, от, як самі москвичі їх називають, страшне замкад'є, тобто за московською кольцевою автодорогою. А зараз вже все. Зараз пішли Москва, Пітер, Єкатеринбург. Три мегаполіса, які до останнього моменту не чіпали. І тому, що життя в них коштує на порядок дорожче, ніж в Бурятії, от, і тому, що резонанс від цинкових трун в Москві набагато більше, ніж десь в Хакасії. От, але все, вже пішли мегаполіси, це останній резерв. За всіма оцінками, десь до Нового року, бажаючи вступити навіть за великі гроші, закінчиться. Ще до того вичерпався ГУЛАГ. Ще рік тому ми побачили, що в Росії закривають зони, бо в них нікому сидіти. Такого взагалі за історію Росії не було. Це вперше за історію зони саме закривають, бо нема зеків. От, але тобто все. От оцей дуже важливий резерв, саме цим резервом вони фактично утримали лінію Суровікіна і взяли Бахмут, оцей резерв закінчився. От, і, ну що далі? А далі два варіанти. Або пробувати кинути в бій велику кількість строковиків, які несуть службу, це от пацани 18-20 років, Ну, Курщина чітко показала, що, по-перше, строковики не боєздатні. По-друге, все ж таки величезна різниця, коли на СВО гине якийсь там 30-літній алкаш, який за свої 30 років вже і мамочку дістав, і дружину дістав, це одна реакція. А от коли гине або пише відео з полону 18-річний вчорашній школяр, то навіть в суспільстві це резонанс має. От тому, швидше за все, строковиків не кинуть. От, та хоча б ще й тому, що я ж кажу, з бойової точки зору з них сенсу нема, вони пачками здаються. От, відповідно, слід очікувати, мабуть, наступної хвилі примусової мобілізації. Особисто мій прогноз, вони відтягуватимуть її якомога довше, але десь на весну дозріють, і таки піде нова хвиля саме примусової мобілізації, бо інакше в них колапс армії, інакше воювати буде нікому. От, а от як він пройде, оце вже інше питання. Справа в тому, що восени 22-го року перша хвиля пройшла легко. От, бо ніхто толком не розумів, куди їх, власне, беруть і для чого. І головне, їм всім тоді казали, що їх беруть, ну, як на навчальні збори на 3-4 місяці. От сходіть, мужики, повоюйте і додому. Пройшло понад 2 роки, а якби крім тих, що в цинках, жодного додому не повернули. От нікого не демобілізують, навіть не обіцяють. По всій Росії їздять їхні дружини, які от, з наклейками «Верните мужа». Притом це не якісь там московські опозиціонерки. Це оті самі баби, які співали «такого, як Путін, щоби не пил». І от вони тепер їздять на ладах-калінах з наклейками «Верните мужа», а їх пакує поліція і називає іноагентесами. От в такій обстановці питання, як пройде наступна хвиля вже недобровільної мобілізації. Ну, але до цього ще дожити треба. Поки вони вибирають саме останніх, готових продати своє життя, ну, десь до Нового року їх ще вистачить.
Пане Іване, якщо от, власне говорити про мобілізацію, про потуги росіян, от сюди хотів би і закласти наступне запитання про те, що, мовляв, в Україні, на території України, тимчасово окупованій, може з'явитися, ну, кажуть, офіцерський склад вже є Північної Кореї, який начебто в реальних бойових умовах випробовує свої ці от балістичні ракети КН-23. Але кажуть, що можуть кількатисячне військо з'явитися, і це наслідок того, що втрачають живу силу росіяни в великій кількості. І, власне, ці от кілька тисяч, якщо вони можуть реально з'явитися, то це будуть інженерно-фортифікаційні війська, чи все ж таки вони можуть з'явитися на кордоні, а можливо навіть і безпосередньо на нулі протистояння з силами оборони України?
Ну, зараз вже беруть участь військові радники, тобто які обслуговують ці от пускові установки ракет. Ну, це, скажімо так, за традицією, яка склалась в роки холодної війни, участь військових радників, коли поставчають якусь нову зброю, вважається ніби як нормою і не вважається прямою участю країни у бойових діях.
Тобто ніби як одна країна іншій допомагає, але безпосередньо в війну не вступає. От, з точки зору міжнародного права це можна було б трактувати по-різному, але я ж кажу, ще з часів Холодної війни склався такий консенсус, коли і радянські радники, і американські радники воювали в десятках країн, але офіційно вважалося, що ні Союз, ні Штати там не воюють. От поки що корейці в такому статусі. От, але поява, скажімо, тисяч саме військовослужбовців цілими підрозділами – це абсолютно інша історія. Оце вже ніяк не можна трактувати інакше, аніж як вступ Північної Кореї саме у війну. Тобто це буде рівно те саме, якби товариш Ін офіційно оголосив нам війну, і навіть навпаки, якби він просто оголосив, але нікого не посилав, то то можна було б ігнорувати. Але поява його бійців – це буде саме вступ Кореї в війну. І для чого туди привозити інженерні війська, я сенсу жодного не бачу. У росіян дуже непогані якраз інженерні війська. Ми можемо це побачити по лінії Суровікіна. Тут вони самі цілком справляються. Їм не вистачає саме гарматного м'яса на нулі. Їм не вистачає саме кого гнати на штурми. І в цьому сенсі корейське м'ясо насправді є достатньо високоякісним. Це гарматне м'ясо, яке навчене за статутами ще 1940-х років. От в Кореї нічого не мінялося з часів Сталіна, але ж, вибачте, у нас і війна значною мірою саме за стандартами Другої світової. А натомість це дуже такі, це бійці, які готові жити на одній мисці риса на добу. Це бійці фізично дуже витривалі і, головне, дуже дисципліновані. От як належиться бійцям в тоталітарному режимі, вони виховані на тому, що будь-який наказ має виконуватися, бо вони дуже добре знають, що буде з їхніми родинами, якщо вони наказ не виконають. От, а в Кореї з ними буде просто все одразу. Тому це гарматне м'ясо може стати дійсно дуже серйозним резервом для Кремля. Тим більше, що навіть в мирний час армія Північної Кореї налічує 1 мільйон 300 тисяч бійців. Це при загалом населенні країни 26 мільйонів. Тому для товариша Іна прислати сюди навіть 100 тисяч бійців – це в принципі не така вже й проблема. А от для нас це проблемою стане. Інша річ, що прямий вступ Кореї у війну, він поміняє взагалі весь формат цієї війни. І тому наслідки будуть набагато більші, аніж просто участь 100 тисяч гарматного м'яса на російській стороні. Це буде такий потужний сигнал нашим західним союзникам. От поява тут корейської саме армії, вона покаже, що всі зусилля, які 2,5 роки докладає Захід для того, щоб уникнути ескалації конфлікта, щоб конфлікт так і лишався тут регіональним, а не дай Боже не переріс у світову, що всі ці зусилля ні чорта не дали, а навпаки тільки весь цей час допомагали Путіну.
І в разі, якщо тут з'являться бійці товариша Іна, ну я гадаю, що абсолютно буде переглянута взагалі всю політику допомоги Україні. І тоді взагалі ми будемо говорити про абсолютно інший формат війни з обох боків. Там з'явиться додаткове гарматне м'ясо, а в нас швидше за все з'являться абсолютно інші технічні можливості і абсолютно інші дозволи. От я б сказав, що поява бійців товариша Іна остаточно зітре останні червоні лінії, які ще зберігаються в головах наших союзників.
Пане Євгене, як би ви оцінювали тези, як мінімум в західній пресі, вони з'являються, що на 25-й рік можливі контрнаступальні? Я дуже обережно з цим контрнаступом висловлюю, тому що вже раз,
Да, ми вже каву в Ялті з вами попили. Да?
власне, на концерті «Антитіл».
Правда смачна була.
І, власне, 25-й рік кажуть, що прогнозують, що можливі якісь контрнаступальні дії. Як ви оцінюєте ці слова і в яких масштабах можна сприймати от такі тези?
А це залежить від нас з вами. Дивіться, я бачу просто дві речі. Я бачу те, що відбувається з нашим ворогом. І з цієї точки зору 25-й рік якраз дуже годиться для того, щоб робити не просто контрнаступальні дії, а для того, щоб робити дуже рішучі контрнаступи, бити їх по-справжньому. Можливо, не хочу там теж впадати в надмірний оптимізм, але я не бачу причин, чому б їх в 25-му році і не розбити. З точки зору того, що відбувається з російською армією і з їхніми ресурсами, це абсолютно можливо. У них бронетехніки лишилось на рік, у них артилерії лишилось на рік, ну і так далі, і так далі. Ми можемо перелічувати багато що. В них закінчується багато що. От ми почали з гарматного м'яса, так от з ним якраз ще набагато краще, ніж з залізом. От, це одна історія. Але ж для того, щоб це стало можливим, вибачте, в нас мають бути належні сили та резерви. А от їх я поки що не бачу, і їх я поки що не бачу виключно з одної причини. Вона не помінялась. В нас як були проблеми з мобілізацією, так і лишаються. От і більш того, скажу сумну річ, я багато спілкуюся з воєнкомами, от, після того, як в травні було ухвалено закон, який, скажімо, помилково називають мобілізаційним, а насправді закон про впорядкування військового обліку. Пішов підйом, пішла хвиля. Впродовж десь 3 місяців ми набирали значно більше, аніж попередні 1,5 роки. А зараз знов пішов спад. От перша хвиля пройшла. Багато хто намацав, що і в новому законодавстві насправді лишилось дуже багато незакритих дірок, навчились цими дірками користуватися, і вересень місяць в нас вже знов просідає мобілізація. Не до того рівня, який був до травня, але порівняно з літніми місяцями в нас знов пішов спад. То вибачте, якщо в нас буде так, то про який контрнаступ ми говоримо? В нас зараз не вистачило резервів Вугледар утримати. Це ж ні для кого не секрет, що ми здали Вугледар виключно тому, що його не було кому обороняти.
72-га зробила все, що могла. Бійці 72-ї бригади зробили все можливе і навіть більше. І якщо хоч хтось спробує їм дорікнути, от хай сам їде туди і Вугледар відбиває. Але питання ж не в тому, чи щось не доробила 72-га. Ні, ще раз, вони зробили все. А питання, чому поруч з ними не з'явилось іншої бригади, свіжої, не потріпаної за 2 роки війни, яка б їх посилила, і тоді Вугледар досі був би наш. А відповідь проста: цієї бригади просто нема, бо її не набрали. Бо в нас досі іде саботаж мобілізації. Так от, якщо ми цю проблему жорстко і рішуче вирішимо в найближчі пару місяців, то так, 25-й рік цілком може стати роком нашого не просто контрнаступу, а переможного наступу. А якщо ми далі будемо до цього ставитись так, як зараз, то, вибачте, мова стоятиме не про наш наступ, а про те, а чи ми хоча б по Дніпру росіян утримаємо. Так, тобто вибір абсолютно за нами, за українським тилом. Мобілізуємо достатню кількість людей. Так, є всі об'єктивні передумови для перемоги в 25-му році, бо ворог вже потроху просідає. Да, дуже повільно, але в них закінчуються резерви. В нас вони навпаки просто ще не набрані, ці резерви. Але якщо вони так і лишаться ненабраними, ну вибачте, ми навесні зіткнемося з ситуацією, коли вже більшість наших захисників провоює 3 роки. І буде от всі наші захисники на весну наступного року будуть плюс-мінус в тому стані, в якому зараз була 72-га у Вугледарі. І якщо ми так і не наберемо їм заміну і підкріплення, то який контрнаступ? Ми тоді будемо говорити, до Києва йдуть чи ні. Тобто це от абсолютно, от ви питаєте про прогноз, а його не можна дати, бо я не готовий зараз спрогнозувати, як відреагує наш прекрасний диванний тил. Він готовий нарешті мобілізовуватись, чи буде далі, вибачте, соплі жувати і сподіватися, що оті герої, які захищають нас з весни 22-го, якимось абсолютно дивним, чарівним чином продовжать нас захищати далі.
Пане Євген, і от, власне, про Вугледар хотів вашої думки почути. Бен Ходжес, колишній командувач сухопутних військ США в Європі, каже, що Вугледар не дає ворогу стратегічної переваги і стратегічного дальшого потенціалу. Власне, тому, про що ми сьогодні з вами і говоримо, та й не тільки сьогодні, про те, що в росіян просто величезна кількість втрат серед техніки. Та якщо згадувати навіть Вугледар за останні 2 роки, то кажуть, що там розмотали 2 рази 155-ту морпіхів, 2400 втрати. Відповідно, через, власне, такі наступальні ідеальні дії і Вугледар їм не дає того, що міг за нормальних умов ведення бойових дій дати.
Саме так. Бен Годжес, до речі, взагалі дуже грамотний професійний військовий. От якраз на відміну від багатьох західних аналітиків, от його оцінки практично завжди справджувались. От тут реально видно практика саме, а не диванного генерала.
От, до речі, це він же був першим західним військовим, який в 23-му році, коли всі західні політики підштовхували нас буквально в отой, на жаль, невдалий контрнаступ, нас же в нього буквально пхали, буквально от випихували. Ну коли ж ви будете наступати? Ну де ж? От Бен Годжес був, до речі, тоді єдиним, хто публічно буквально кричав, що ви тиснете на українців, ви дали їм резервів приблизно на дві американських механізованих дивізії. Я б з такими ресурсами, як у них, взагалі навіть не починав навіть маленьку операцію, не кажучи про великий наступ. Ну, на жаль, його тоді політики не почули. Але до того, що Бен Годжес дуже грамотний якраз військовий, і його оцінка, на мою думку, абсолютно в даному разі правильна. Справа в тому, що тут є теорія, є практика. В теорії після взяття Вугледару росіяни могли б розвивати наступ в цілих двох напрямках: або на Дніпро, або на Запоріжжя. І це ніби так страшно. А на практиці треба, щоб було ким цей наступ розвивати. От справа в тому, що для того, щоб наступати або на Запоріжжя, або на Дніпро, там треба здолати достатньо великі саме відстані одним великим ударом. Ну, це робиться або бронеколонами. Ну, скільки годин проживають бронеколони в цій війні, я думаю, зараз навіть всі цивільні собі уявляють. Це мова саме про години, не про дні. От, або другий варіант, треба великі відстані знов долати оцією їхньою єдиною такою успішною тактикою, тобто м'ясними хвилями і такими тараканячими маленькими групками. А для цього треба дуже великі резерви. А натомість ми замість цього бачимо, що вернемося до попередньої частини нашої розмови, що для того, щоб хоч якось стримати нас на Курщині, їм довелося знімати три дивізії звідси з фронту. От дві десантних, одну морпехівську. Тобто Вугледар вони взяли, прапор вони поставили, царю відзвітували. А для того, щоб розвивати успіх, в них просто фізично нема резервів. От їх або треба зняти, там, наприклад, з того ж там Покровського, Курахового тощо, але тоді втрачається те, на що вони витратили останні кілька місяців і теж десятки тисяч вбитих. Тоді ми там зможемо їх посунути. Або на Вугледарі їм треба зараз зупинитися і зосередитися, власне, на тому, на чому вони зараз зосередились. До речі, ми вже бачимо, що вони частину підрозділів з Вугледару після взяття міста вони вже звідти перекинули, вони їх перекинули на Торецьк. Тому, тобто, їхнє командування, на жаль, не дурне, вони самі явно бачать, що розвивати стратегічний успіх там просто нема ким, тому на Вугледарі вони поки зупиняться, а от будуть пробувати дотискати отой напрям, на який вони попередні кілька місяців витратили, це Покровсько-Курахівський, і от, зокрема, найближча в них ціль – це Торецьк. Це там, де вже йдуть вуличні бої, це насправді, ну, дуже страшні бої. Тут для наших захисників-захисниць Це дуже важка задача. От коли йдуть бої саме за кожний квартал, за кожний будинок, навіть часто за під'їзди в одному будинку. Оцей близький бій, коли ти буквально бачиш ворога, коли буває доходить до рукопашних, ну це страшно, це дуже виснажливо, я вам точно можу сказати. Але водночас стратегічно це для нас не найгірша ситуація. Бо, як показала вся попередня практика, саме в вуличних боях ми досягаємо найкращого співвідношення по втратах. От коли брали Соледар та Бахмут, співвідношення втрат було 1 до 8. Коли брали Авдіївку, співвідношення втрат доходило до 1 до 10, 1 до 12. Це те, наскільки сильні наші захисники і захисниці в оцих страшних вуличних боях. Тому зараз, що називається, там, хто вірить, моліться, там ставте свічки, хто ні, просто побажайте чогось хорошого тим, хто зараз веде бої на вулицях Торецька. От на сьогоднішній день найбільший тиск буде саме на них, але відповідно саме вони зараз можуть знищити якомога більшу кількість ворогів.
Пане Євгене, дякую вам. І, до речі, наші самі ж бійці з Торецька кажуть, що ситуація наступна, що от є суміжні будинки, багатоповерхівки, і ні ворог, ні вони не знають, чи вони під контролем Збройних сил України, чи вже там зайшли вороги.
Саме так. Я ж кажу, там по під'їздах переходить з рук в руки.
Так.
Саме так.
Пане Євгене, дуже вам дякую за цю розмову. Хочу дуже в наступних розмовах з вами проговорити про структуру війська, тому що зараз багато кажуть, що треба розглядати бригади, дивізії, армії і як це впливатиме на фронт. Наразі дякую вам за цю розмову. Дякую, що...
А можна я дуже коротко відреагую?
Будь ласка.
А от дивіться, коли ми йдемо до лікаря, ми знаємо, що не кожний лікар – це там хірург Амосов. Але ми знаємо, що навіть посередній лікар відрізняється від навіть дуже розумного пацієнта. Тим, що він має відповідну освіту, відповідний фах. От чого ми до військових не ставимось так само? Ну чесно, ми з вами можемо 10 разів гратися в Сирського і Брагілевича, але це буде настільки непрофесійно. Ну от давайте все ж таки виходити з того, що люди, в яких військовий це професія, які роками вчились, закінчили відповідні академії, а от можна, хай вони обговорюють структуру війська, а не ми з вами на дивані. Ну от чесно.
Я з вами повністю погоджуюсь, тому наступного разу поговоримо по оперативці, що відбувається на фронті. Дякую вам.